Субота, вечір, 7 червня, на кінець-то я дождався цю красотку. Дуже довго їхала, були проблеми у нас з логістикою. Але ж все-таки своїм ходом вона одна приїхала з Німеччини. V60, 2014 рік, рестайлінг. Хороша комплектація, є багато цікавих фішок. Один власник завжди був. Не фарбована жодна деталь. Дійсний техогляд. Свіжий, буквально місяць назад зроблений. І також вона обслужена місяць назад. Зроблено ТО. Теж покажу, розкажу. Отже, це у нас V60, чорний колір, 2 літра дизель D4, восьмиступеневий гідротрансформатор AISIN. Ось так зовні виглядає. В багажнику, бачите, щось лежить. Що то лежить? Ну, відкриємо, подивимось. Теж самому цікаво. Нова резина літня. Нові тормозні диски, колодки. Ну, я ж говорю, півтора місяці тому був зроблений, пройдений техогляд. Грязна, тому що своїм ходом їхала. Біксенон, активні фари, леди, омивачі фар, рестайлінгова модель. Скло все по периметру рідне, навіть лобове. І ще цікаво, лобове з підігрівами. Так, товщиноміром зразу пройдусь, покажу, що не фарбовано. Це коротенький такий експромт-анонс автомобіля, якого заїхав. 34, алюмінієвий капот, в мене менше б'ється, не фарбований. 85, 91, 99, 95, 95, 79, 99, 91, 101, 86, 93, 70, 87, 91, 101, 103, вибачаюсь, 99, 95, 92, 100, 99, 87, 28. Гарячий алюміній завжди менше б'ється. Мій капот показав 72, 79. Нефарбований автомобіль ідеальний по зазорам. Ну, якщо чесно, тут нема до чого додовбатися по цій машині. Тепер по комплектації. Комбінований салон практичний. Такий, тканина якісна і по бокам вставки. І гляньте, як не просижений, не продавлений, ніде нічого. Шкіряний мультируль, датчики світла, датчики дощу, круїз-контроль, підогріви сидінь, система старт-стоп, складування дзеркал. Тут ремнями нічого не побито. Далі. Що тут у нас ще є? Два ключі. 267 пробіг, оригінальний. Машина настільки обслужена, я вам покажу, що ви зрозумієте, що це просто ні про що. Да, помилок нема. По функціоналу. Є навігація. Зараз загрузиться. Є виход в інтернет. Є підогрів лобового скла. Клімат-контроль двохзонних, підогрів сидінь є. Восьмиступеневий автомат в ручному режимі і в спорт режимі можливо. My Car. Да, російська мова тут є. Активний біксенон. Спортивний режим. Система City Safety притормажує предотвращение столкновений на малой скорости. Ну і тут дуже багато ще всього. Медіа. Ось можна все тут підключити. USB, AUX, HD, Bluetooth, AUX. Так. Ще капот покажу. Електроручник. Комплексна система безпеки CIPS. Ось салон. Класний, добротний салон. Він як новий. Ось салон. Я не знаю, тут, мабуть, тільки один водій їздив. Значить, засвідчує він код, перевірте. Made in Sweden, шведська зборка.
Добрий день. Так. Ще фішка, друзі. Чорний потолок. Блін, я не знаю, ну мені так оці стойки чорні, оцей потолок чорний так заходить. Дуже подобається. Ну, преміальний автомобіль. Преміальні моменти повинні бути всі. Тепер дивимося сюди. Що тут у нас? А у нас тут комплект колес в багажнику нова Nokian на желізних дисках. Комплект раз. Далі є сервіска. Останнє обслуговування 266 тисяч. Раз. Потім, дивіться сюди. Техогляд пройдений в квітні, 16 квітня 25 року, 267 тисяч. Далі. По власникам, дивіться, був завжди один власник. І був власник, і це, мабуть, дуже добре. Компанія Alfred Angerer GmbH. От завжди вона була одним власником. Тому дуже хороше обслуговування, я впевнений 100% в неї. Далі дивіться, ось відмітка про тільки-тільки от в квітні місяці пройдений техогляд 25-го року. І 16.05.25 вона тільки знята з обліку. Ще навіть місяць не пройшов, як вона знята з обліку, вона вже у нас розмитнена. Економний автомобіль. По техпаспорту 2 літра дизель, автомат 8-ступеневий, 3,8 траса, 4,2 змішаний цикл і 5,0 місто. Це якщо користуватись системою старт-стоп. Ось такий екземпляр попався у нас сьогодні з Німеччини. Тому спішіть, такі автомобілі швидко продаються. Хороша ціна буде на цю машинку. А, бачите, капот відкрив, не показав. Ще ніде вона не виставлена. Але розмитнена, сертифікат вже сьогодні зробив. 5,2 масло. В общем, ось робота двигуна. Восьмиступеневий гідротрансформатор. Класно, рівно, тихо. Я проїхався на ній, сьогодні поїздив. Питань нема ні по ходовці, ні по двигуну, ні по коробці. Ну, фари рідні, зрозуміло. Тому, друзі, є в наявності свіжа поставка Volvo V60. Один власник, не фарбована, хороша комплектація, обслужений автомобіль з дійсним техоглядом і комплектом зимової хорошої резини. На цьому закінчую такий Короткий перегляд, анонс. Приїжджайте на тест-драйв. До зустрічі. Є що вибрати. Volvo тут у нас дуже багато. І ось МРЕО, гляньте рядом. Сьогодні одна продана і одна заїхала. Буде тут перша стоять. Є доставка по Україні.